Друзі, вас вітає компанія CENTO Group. Ми займаємося продажем, орендою і сервісом навантажувальної техніки з дві тисячі одинадцятого року. Сьогодні в нас на огляді майже новий, майже, бо це двадцять четвертий рік, навантажувач тридцять два вісім F G двадцять п'ять. Це газ-бензинова версія навантажувача Toyota номінальною потужністю підйому дві з половиною тонни. Навантажувач е, оснащений трьома функціями гідравліки з рычажним управлінням. Щогла триплексна, контейнерного типу, тобто можна розвантажувати фури, вагони, контейнери заїжджати. Навантажувачі абсолютно нова гума Continental. Навантажувач не був у використанні, але вже двадцять четвертий рік. Що можна сказати по даному навантажувачу? За е, проханням клієнта нами були встановлені П В Х-штори. От такі. Був встановлений додатково обігрівач салона. Ну і проведена підготовка косметична, суто косметична підготовка навантажувача до продажі. Дуже е, вигідний економічно, з економічної точки зору варіант, е, так як е, можна користуватися як бензином, тут заливається бензин, так і газом, що дуже зручно. Два варіанти палива. Такі навантажувачі підходять для використання всередині складських приміщень, так і назовні. Досить універсальні, так би мовити. Як ви бачите, навантажувач буде використовуватись на вулиці. Я продемонструю, як відкриваються шторочки. Тут молнія. Внизу він тримається на магнітних наліпках. Бачите, так доволі таки міцно. От. І застібається. Це додаткова опція. За потребою клієнта ми її встановлюємо, це не є проблема. Це е, наша. Ну, звісно, для того, щоб було комфортно працювати в відповідних е, погодних умовах, і це дешевше, ніж повна кабіна з дверима. Також ми можемо встановити і двері, але це, як ви розумієте, значно дорожче буде.
А в даному випадку в цілях економії це було зроблено. Давайте зараз продемонструю, як працює двигун. Покажу трошки вигляд салону, рычажне управління. Тут досить е, цікавий пуск. Ми його запускаємо. Е, і запустився плавно. Як ви бачите, світяться дві е, лампочки сигнальні. Перша червона – це у нас ручне гальмо, а друга – це непристібнутий е, ремінь безпеки. Тобто, е, от зараз, бачите, нічого не відбувається. Навіть якщо я зніму його з ручника, включу передню передачу, він газує, але він не їде. Це безпека. Зараз відстібаємо, дивимося туди, застібаємо, лампочка погасла. Все, тепер пішов підйом. До речі, мачта з вільним ходом каретки вил. Ну, це в усіх контейнерних варіантах, тобто, щоб без збільшення е, висоти мачти можна було підіймати вантаж в фурі чи в контейнері і спокійно його вивозити. Наклон мачти вперед, назад. Ну і також е, оснащеним боковим зміщенням. Бачите, бокове зміщення каретки вил. От такий. Також оснащений е, двірниками попереду, позаду двірника у нас немає. От. Навіть омивач скла є. Тут перемикач у нас, перемикач з газу на бензин. Наразі працює на бензині. От. Такі функції. Так що звертайтеся за додатковою інформацією, може у вас виникають якісь питання, може е- Якісь зауваження до наших відео, пишіть нам коментарі. Будемо раді відповісти, будемо раді проконсультувати вас з питань придбання або оренди навантажувальної техніки. У нас в наявності є не тільки навантажувачі, є складська техніка, от, наприклад, річтрак, є підбирачі замовлень, є, знову ж таки, все, все. Багатий у нас склад великий. Зможемо, ми привозимо техніку з Голландії, Німеччини. От. Техніка проходить передпродажну підготовку, перевіряються всі узли агрегати, замінюються рідини, за потреби робиться якийсь ремонт. Ми працюємо, ще раз наголошую, з дві тисячі одинадцятого року, велика клієнтська база. Зараз у нас знаходиться близько трьохсот одиниць Toyota різної модифікації на балансі, тобто які обслужують наш сервісний відділ. Звертайтеся, пишіть коментарі, заходьте на сайт, питайте ціни, питайте, ем, та що завгодно питайте. Будемо раді допомогти. З вами був Cento Group. Оренда, продаж з дві тисячі одинадцятого року. Пока.